Найдешевша Шкода Fabia, яка продається зараз в Україні, коштує дві тисячі доларів. Вона продається в Білій Церкві, це машина дві тисячі третього року. А найдорожча Skoda Fabia – це машина дві тисячі першого року. І коштує вона шість тисяч доларів. Зараз в Україні продається вісімсот сорок сім таких автомобілів. Ми в цьому відео поговоримо про ціни, поговоримо, які машини бувають, чому різниця, розберемося, дізнаємося, що цікаво в цих машинах. І також проанонсую вам, що в наступному відео у нас буде машинка така, як Lanos. дві тисячі двадцять п'ятий рік, пора узнати, які ціни і на них. Тож починаємо. З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Пономаренко За Кермом. І того, що таке машина Skoda Fabia? Це недорогий автомобіль, був колись створений і випущений на ринок в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Перше покоління випускалося по дві тисячі четвертий рік. Спочатку вони випустили hatchback, потім випустили універсал, а ще трошечки, ще через рік вони випустили седан. Тобто ми маємо машину у трьох різних варіаціях. Задумка яка машини? Дешева машина, надійна, німецька якість, німецька надійність. Чому німецька? Тому що, по суті, це ВАГ Group, тому і говориться про німецьку надійність. Але разом з тим вона дешевша, тому що все-таки, ну, це Шкода, це не Volkswagen. Вона є, ця машина, ну, на одній платформі з такою машиною, як Фольксваген Поло і Seat Ibiza. Але ті машини трошки позиціонуються як більш дорожчими, а така справді народна машина — це от Шкода Fabia. Вона, знаєте, ну, досить круто пішла. Ті, хто її створили, продумали досить все толково, тому що тільки за перший рік вони їх продали понад шістсот тисяч штук. Ну, скажімо так, пішла з молотка машина жорстко. Що у нас по цінах і по кількості? Як я і сказав, що продається їх загалом зараз вісімсот сорок сім штук. триста дві штуки, е, у нас це машинки, е, першого покоління дорестові, а п'ятсот сорок п'ять це вже фейсліфт, коли трошки машину обновили і, в плін-, і в принципі, е, трошки і покращили, там додали трохи по безпеці, тому можна сказати сміливо, що фейсліфт він не тільки візуальний, а і дещо по технологіях. Тепер по цінах. Так як я і сказав, дійсно найдешевша машина продається в Білій Церкві, машина дві тисячі третього року. Мотор один і два, механіка, бензин, а, білого кольору триста тринадцять тисяч, машина в кузові універсал. Ну, от така найдешевша машина. Там, звісно, проскакують і різні битки, ну там розфігашені в хлам, але я їх вам не показую. Ну, навіщо нам машини, які не їздові? Я беру ті, які можна от купити, сісти і поїхати. І плюс-мінус, щоб в них було все нормально з документами.
Ще одна така досить дешева машина, також дорестова, це дві тисячі триста доларів, дві тисячі другий рік, продається машина в Києві. Е, темно-зелена, один і чотири, механіка, газ, бензин, е, седан і двісті вісімдесят сім тисяч пробіга. Ну, як то кажеться, чи коштує доплатити плюс триста доларів, е, за газ і мати машину на газу, ну це вже, звісно, вирішувати вам. І, звичайно, кожну машину треба дивитися і розуміти, потрібна вам чи ні. Але якщо ми візьмемо, наприклад, уже фейсліфтову, тому що ми ж говоримо за весь період, то найдешевша фейсліфтова машинка я знайшов за дві тисячі двісті доларів, і вона аж дві тисячі сьомого року. Ну, тобто рік там прям, ну, такий крепко, е, свіжіший. Машина в, е, Чернігівській області, в між-, в місті Ніжин, е, один і чотири, е, літра, газ, бензин, механіка, і це хетчба-, е, це хетчбек, е, ну, машина сіра. Е, тобто така машина. М, понятно, що це машини ці не супер, це факт, тому що вони найдешевші на ринку, але вже які. А що ж у нас найдорожче? Найдорожча машина це у нас от, е, шість тисяч доларів, дві тисячі перший рік, Харків, як я казав раніше, е, один і чотири, бензин. Вона на автоматичній коробці. Пишуть, що вона в багатій комплектації та машина. Ну, тобто, що в неї вже прям є кліматична система повноцінна, не просто там кондиціонер чи дуйка. Ну, тобто, це вже така машина, що прям аж-аж. І автомат. Хтось, е, я знаю, що деякі люди навіть не знають, що на Шкоді був автомат. Ну, звичайно, був. Але, е, більш масовою машина була все-таки на механіці, тому що її купували люди, які хотіли мати такий сімейний автомобіль, максимально практичний, ну і, зрозуміло, з максимально таким доступним прайсом на вході. Е, ну, люди там прям хвалять машину. Звичайно, дивиться вам, е, як вам ця машинка зайде чи не зайде, цей срібний універсальчик, але є така машина. Чи це дорого? Ну так, це дорого. Ну якщо ти так сильно цінуєш свою машину і дві тисячі перший рік, ну це ж не сьогоднішня машина, <laughs> це багато їй. Е, ну це перебор, тому що за ці гроші можна купити набагато вже таку машину, ну крепше рівнем, і там ті ж Volkswagen будуть, Audi можна якусь дьорнути, там, е, ну, багато можна машин купити вже за шість тисяч. Все-таки різниця дуже серйозна, і я вважаю перебор. Чи знайдеться, знайде машина цього покупця, свого покупця, не знаю, але все може бути, може і знайде. Ще одну дорогу машину я знайшов в, в Полтаві. Ну, прям на долар вона, коротше, дешевше. п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. один і чотири, бензин, також вона на автоматі. Ну, це пишуть, що сто тридцять тисяч пробігу. Якщо минула двісті сімнадцять тисяч, а ця сто тридцять, е, ну, прям це прям крута різниця, дійсно крута різниця. Але ніхто не знає, чи це правда. <laughs> Тому що е, скручують пробіги безбожно, і чи це правда, чи неправда, ну ніхто вам не скаже.
Е, Ще одну дорогу машину, я, і це, кстати, машина дві тисячі третій, це все був дорест, ну, тобто, це перше-перше покоління, тобто нічого там такого не було. Але якщо глянемо, а настільки ж дорожча машина вже фейсліфтова, прямо от свіжа, прямо от, е, вже з покращеннями. Там які покращення були? Вставили по безпеці, там додаткові розпорочки додали вони по, по дверях, покращили трошки м, проводку на цій машині, тому що ну, машина досить прикольна, досить надійна по агрегатах, по всьому, але така болячечка, як е, слабка проводка, в неї, ну, звісно, водилася, вона мала цей грішок. І, звичайно, як завжди, спочатку продають машини, ми їх тестуємо на своїй, як то кажеться, шкурі, на свої, в своєму житті за свої гроші, а потім е, багато получають матюків е, виробники і виправляють цю машину. Ага, там проблема з проводкою, окей, будемо виправляти проводку. Ще там якісь проблеми, але не дуже багато матюків, значить не будемо. Виробник також хитрує і думає, як зекономити. І того сім п'ятсот е, в Києві дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять дизель, механіка, е, сто вісімдесят кінських сил, е, hatchback, синя, гарний салон, ну прям прикольно, пише двісті кінських сил. Ну тобто, значить, машину десь трошки тюнячили, трохи її там колдували над мотором, щоб вона прям була така бешена. Е, як на мене, е, бути отим, е, іспитателем чужих якихось хитрих ідей або там якихось космічних думок, що там зроблю із машини Феррарі, ну я б, ну, я б не, не хотів би, наприклад, я конкретно не хотів би, тим, тим більше за, е, один, е, ну там, за сім з половиною тисяч доларів на собі тестувати, що там людина напридумала. Чи машина гарна? Машина гарна. Якщо в неї двісті кінських сил, то відповідно і їде, тому що машина легка. Але, знаєте, ну не хочеться на собі це за свої кошти. Е, ну, як на мене, це перебор. Я б таку машину не купив. Вирішувати, звичайно, вам, але сім з половиною за шкоду, ну, Фабія там, хоч і ресту, але першого <laughs> покоління я б не платив, звичайно. А, яка плюс-мінус нормальна ціна? Ну, я там дивився, коли люди намагалися якось зрозуміти ринок і виставляли десь зважені якісь ціни, то якщо беремо машину першого покоління дорестову, то я, наприклад, знайшов таке, таку пропозицію, от три тисячі сто п'ятдесят доларів. Ну, вже не сім п'ятсот і не шість. триста п'ятдесят. дві тисячі третій рік, Львівська область. А, от продає мужик машину за один, з мотором один і чотири, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробіг. Правда, неправда, ніхто не знає. Все-таки дві тисячі третій рік був дуже давно, двадцять два роки, і що такий маленький пробіг. Ну, але каже, що так. Як то кажеться, вірити чи не вірити, це за вами.
На механіці не знаю. <laughs> Ну, варіант нормальний і виглядає як живим. Виглядає як живим і ціна плюс-мінус адекватна. І я б сказав, що, мабуть, так. Мабуть, більше так, ніж ні. Ще один варіант — це от машинка за чотири сто, дві тисячі п'ятий рік. Це машинка в Кропивницькому, і ця машина вже у нас нова. Ну як нова, оновлена, фейсліфтова. чотири сто, один і чотири мотор, бензиновий, триста тисяч пробіг, на механіці, темно-сірий колір, ну, вроді виглядає така непогана, свіженька. Бачимо, що трошки є вже різниця, ну там плюс тисячу доларів за, за фейсліфтову. І ще такий от варіант, вам скажу, там три вісімсот, там от на Житомирщині, в Радомишлі машина, один і чотири газ, механіка, синій hatchback, продається така, це також у фейсліфті. Але що хочу сказати, те, що так як машин у фейсліфті, це до, до фейсліфтова, так як машин у фейсліфті все-таки більше, їх там понад п'ятсот, а тих там тільки понад триста, то можна знайти, наприклад, навіть з таким прайсом легко і машину о, уже фейсліфтову, десь трошечки покращену. Але, звичайно, що першу, що другу, треба дивитися, щоб вона була е, в якомусь нормальному стані. Завжди перевіряйте машину, тому що про неї можуть гарно співати, але, звичайно, треба своїми очима дивитися і своїм розумом приймати рішення, потрібна вам така машина чи ні. І так як я і казав, що навіть за дві тисячі двісті можна фейсліфтову купити, це, ну, якщо з найдешевше. Тобто так. Що у нас по характеристиках по цих машинах? Ну, було на цих машинах дванадцять моторів. І, відповідно, ціни дуже сильно ще гуляють в них. Відповідно, і за того, яким саме мотором комплектувалась машина, який саме в неї була там трансмісія автоматична чи механічна, відповідно, механічна дешевша, і якій саме вона була комплектації, тому що там також було три комплектації, потім ще додали дві простіших, тобто п'ять комплектацій. Відповідно, це все грає на ціну. Але завжди треба ще дивитися про стан машини. І тому вибір понад вісімсот автомобілів є з чого вибрати. Ну, якщо взяти, скажімо так, я взяв для якогось розуміння мотор там два нуль, <clears throat> бензинову, потужність сто п'ятнадцять кінських сил, машина, про який ще ми розмір говоримо, що якщо, ну, люди, наприклад, ви не в курсі, що таке Шкода Фабія, то це невеликий автомобіль. Якщо ми говоримо про hatchback, то це у нас три тисячі дев'ятсот шістдесят міліметрів. А якщо ми говоримо про універсал, то це буде чотири тисячі двісті двадцять два міліметри. Ну, універсал трошечки більше, відповідно, там багажника трошки додавалося і машина трошки підросла. Сидіти попереду на машині класно, е, і водію, і пасажиру, а от е, позаду місця трошки е, маловато, якщо великі люди. Якщо там, звичайно, будуть невеликі люди або діти, то місце в пол, ну, досить нормально, це така нормальна сімейна машина, як сама себе ця машина і позиціонувала на ринку.
А, вага цієї машини, наприклад, стартує від тис-, від тона сто сорок кілограм. Максималка, якщо взяти оцю двушечку двохлітрову, сто дев'яносто шість кілометрів на годину, ну тобто це так немало, немало, ну майже дві сотні машина йде, тобто це, це будь здоров. Якщо ми говоримо про розгін, в неї десять і два. Але якщо говорити там за простіші мотори, то там мотори ж були такі в нас там і від літра стартували, там літр, літр двісті, е, ну зовсім такі були скромні мотори, там багато, е, один і чотири були мотори. Е, ну, понятно, один і дев'ять і був і бензиновий, і дизельний. Тобто варіацій було багато, були вони з різним, з різним форсуванням, з різною потужністю. Якщо взяти зовсім такі простенькі мотори, то там розгін доходив аж до двадцяти секунд за сотню. Ну, тобто, сотню, щоб набрати, це там двадцять, майже двадцять одна секунда треба було машині. Тому, ну, зрозуміло, маленький мотор, що хотіти. Але разом з тим і не дуже така, е, велика витрата пального. Тому що, якщо глянемо, то, ну, п'ять і сім, п'ять і дев'ять по трасі, це хороший розход, це досить така економічна машина. Е, місто, наприклад, якщо це конкретно двохлітрова, то вона десятку їсть. Але якщо взяти машини з меншими моторами, то там сім літрів машина їсть по місту. Це хорошо, звісно, це, це отлично. І відповідно, якщо там потужна така машина, то от вона їсть там в середньому вісім літрів, а якщо машинки такі з більш скромними моторами, то там середній витрата пального десь так шість з половиною, сім літрів. Це, це прекрасна витрата пального, це дуже хороша, економічна, надійна машина. Якщо от розібратися, що ця машина каже по безпеці. На той момент, коли вона вийшла, то в неї була безпека середня. Потім її трошки покращили, підвищили, і вона стала навіть трошки вище середньої безпеки, рівень безпеки. Але, ну, було то це ж не сьогодні. Машина то з'явилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. На сьогоднішній день це двадцять шість років тому. Зараз стандарти безпеки дуже сильно підросли. І ця машина вже не витягує на такі сумасшедші там стандарти, як раніше були. Зараз вона нижче середнього. Вона натягує максимум, ну, три зірочки з п'яти, це її приділ, що вона зараз може показати. Але разом з тим, якщо взяти, ну, ВАЗи, то <laughs> проти ВАЗів ця машина набагато безпечніша. Якби для родини, то, звичайно, я брав би Шкоду. Тому що вона краща, вона безпечніша і вона надійніша. Як люди відзиваються про цю машину? Ну, люди закохані в цю машину. Кажуть, що надійна, що практична, що дуже економічна.
Кажуть, надійність, от Volkswagen Group, прям така німецька надійність, хоч і вона із Чехії, але ну, німецька надійність, люди це підтверджують. Там багато запчастин, вони просто отак от ставляться з поло на шкоду, шкоди на поло, вообще взагалі без проблем. Матеріали міцні і зносостійкі, але вона дуже проста, там, як правило, немає ніяких там електричних там регулювань сидінь, кучі різних речей, коробка зазвичай механіка, ну хоча і були, я казав вам, на автоматі. Але так, е, що можу сказати? Вибирайте, шукайте собі машину, та, яка буде вас радувати, яка буде в тому стані, з яким ви готові миритися. Якщо у вас менше грошей, але ростуть руки з правильного місця, купіть таку, відремонтуйте і будете знати, що от вона служить. Якщо є трошки копійка, є можливість щось вибрати, є якийсь там товариш, який добре розбирається в машині, чи можливість наняти якусь компанію, яка займається такими речами, то, звичайно, підберіть. Але якщо ви передивилися всі вісімсот сорок сім штук і нічого собі так і не знайшли, і ви хочете все-таки щось трошечки краще, я вам що можу порекомендувати? Є ще машини, які можна подивитися десь поруч. От може вони десь трошки краще, десь трошки гірші, але е, я б ще радив би дивитися, якщо ви вже дивитесь Шкоду Фабія, щось із цього класу, то, наприклад, ще подивіться Daewoo Lanos дев'яносто сьомого, двохтисячних років. Е, пошукайте, плюс-мінус буде цей самий бюджет. Е, пошукайте там Hyundai, Hyundai Accent, дев'яносто четвертий двохтисячний рік, Dacia Logan дві тисячі четвертий дванадцятий рік, плюс-мінус той же бюджет. Але машина може бути там уже навіть там дві тисячі десятий рік. Ну, тобто, дивіться. Плюс в мене на каналі є відео про ці машини. Так, ще минулого року, але я ще не зробив оновлення цін по цьому році. Буду робити, дивіться обов'язково. Але ну, є варіанти, є, абсолютно є варіанти. Ще можна глянути Шкоду Феліцію, дев'яносто восьмий дві тисячі перший рік. Там трошечки інший кузов, але плюс-мінус можна також. Це ж додаткові все варіанти. Чим більше варіантів, тим більше можливостей вам знайти нормальну машину. І ви знаєте, що світ клином не зійшовся. Гляньте ще й Suzuki Swift, це співплатформник. І hatchback, і седан. Я б радив би дивитися, це машина з дев'яносто п'ятого по дві тисячі третій рік була. Toyota гляньте, от дев'яносто сьомий, там дев'яносто дев'ятий рік, Volkswagen Polo гляньте, хетчбек і седан так само гляньте. І за Сенс також, тому що це дві тисячі четвертий — дві тисячі дев'ятий рік, є смисл, ну, подивитися, є сенс глянути Сенс. <laughs> Тому що е- бюджет також невеликий, але машина може бути свіжіша. Якщо я вам зміг чимось допомогти, то я радий. Підписуйтесь на канал і не забувайте, що е, в наступному відео ми будемо розглядати Ланос. Глянемо, які ціни на них в двадцять п'ятому році. До побачення, друзі! До зустрічі в наступних випусках.